Останній дзвоник. Вчителі отримують квіти від відданих учнів, а у деяких дітей на очах сльози. Сльози радості і одночасно смутку, адже одинадцять років навчання у школі вже позаду.
Дуже хвилююсь, тому що чекала цього моменту як одинадцять років, і все дуже, дуже швидко промайнуло, але я дуже рада, що я тут. Зараз заплачу, тому що дуже хвилююсь, нас чекає ще вальс, багато емоцій, очікую всього, дуже нервую, але сподіваюся, що все буде добре.
Трішки сумно, але ну, колектив, я з ним сплотився і вони мене підтримують, тому це компенсує і все супер. Ну, планую поступати, можливо, в Київ, але ще думаю, точно не визначився.
Сьогодні у кременчуцьких ліцеях номер чотири «Кремінь» та номер п'ять імені Тараса Шевченка відбулось свято останнього дзвоника.
Дякуємо мужнім воїнам за те, що маємо можливість зібратися сьогодні, за кожен новий день, за захист. Цей рік став для нас особливим. Облаштувавши нові комфортні укриття, ми нарешті змогли вийти на очне навчання. Школа ожила, наповнилась дитячим сміхом.
Шановні діти, я говорила, що ми вас можемо залишити ще один рік на другий рік. І ви не відмовлялися. І це, мабуть, найкраща похвала і вдячність нашій роботі.
Учні станцювали прощальний вальс, востаннє сіли за шкільну парту і неодмінно будуть сумувати за однокласниками, вчителями, уроками та спілкуванням на перервах.
За однокласниками буду сумувати і за м, усім цим весіллям у школі, за пиріжками у буфеті столовки. Ну, дуже, школа – це дуже класне місце, де можна, де можна потис- потусити з однокласниками. Навіть якщо це будуть е, тебе сварити, воно того варте.
Я навчаюся в цій школі з десятого класу, але я дуже, дуже мені подобається цей колектив. Я люблю цю школу, як би там не було. Все сподобалось, але сумно, що так виходить, що ми дорослішаємо, але з цим вже нічого не зробиш.
Привітали випускників з останнім дзвоником та завершенням дитинства і першокласники своїми виступами.
Моя Україна, рідна земля, пісню цю для тебе співаю я, чиста, як перлина, мова твоя, у всьому світі така одна.
Особливе це свято не тільки для одинадцятикласників, а й для вчителів. Протягом багатьох років вони робили неоцінений внесок у життя своїх учнів, давали їм знання та вчили терпінню та вирішенню важливих питань.
Я радію, що вони подорослішали, що вони е, такі круті. Вони пройшли і карантин, і дистанційне навчання, і певний етап війни, то вони дійсно міцні дуже, сильні духом. І мені дуже е, приємно, що вони не втратили бажання навчатися і що вони знають, чого вони хочуть. І я бажаю, щоб вони досягли своєї поставленої мети.
Ми завжди раді нашим випускникам, завжди чекаємо їх до нас у гості, спілкуємося, підтримуємо і надихаємо наших учнів. Любимо їх та поважаємо.
Вітаємо одинадцятикласників з початком їхнього дорослого життя і бажаємо досягти поставлених цілей у майбутньому. Марія Бардаєва, Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропасін, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.